Симфонічний рок-оркестр «Бревіс» був створений у Рівному в 2004 році. Незважаючи на порівняно молодий вік, колектив відомий цінителям рок-музики далеко за межами України. Молоді талановиті музиканти з успіхом презентують нові програми. Мистецьке виконання творів професійними музикантами не залишає байдужими слухачів України та Польщі впродовж 10 років. Репертуар колективу – це справжній ексклюзив, симфонічне виконання творів рок-гуртів, таких як Nazareth, Scorpions, Deep Purple, Pink Floyd, Led Zeppelin, Roxette, AC/DC та інших, створює відчуття довершеності і водночас вражає новизною звучання завдяки оригінальному аранжуванню, здійсненому керівником оркестру Геннадієм Фіськовим. Ті, хто прийшли на концерт, отримали незабутні враження від майстерності музикантів.
Дуже приємні враження, дуже сподобалось, драйвово, весело. Неймовірно, чесно скажу. І ви знаєте, таке поєднання року і симфонічного оркестру, ну, дуже чудово.
Это бальзам для души, лечит людей, это я точно знаю. Вот такая музыка. И те, кто не знает, приходите, заставляйте приходить себя, потому что у нас, то есть смайлик появляется на душе, когда мы смотрим такие вот и слушаем такие вещи.
Враження фантастичні, описати словами неможливо.
Після завершення концерту в фоє театру відвідувачі мали можливість допомогти воїнам АТО, а кіборги 95-ї аеромобільної бригади були також свідками справжнього рок-фестивалю.